Ismételten köszöntöm az érdeklődőket, és sajnos egy olyan dologgal kell, hogy foglalkozzunk, jött, eső jött, hirtelen jön az időjárásváltozás, hol hideg van, hol meleg, hol eső, hol nem eső, és nem bírják sokan, gyenge immunrendszer miatt tulajdonképpen elviselni ezeket a hirtelen időjárás változásokat, és van viszont egy olyan csodaszer, amivel ezt a változást
Вітаю знову всіх, хто зацікавлений у нашому продукті ACTIVIDAN. На жаль, я змушений обговорити дещо важливе. Настала осінь, погода різко змінюється, то холодно, то тепло, то дощ, то сухо. Багато людей із ослабленим імунітетом не можуть впоратися з такими різкими змінами погоди. Однак є один чудодійний засіб, який допомагає легше переносити ці зміни, оскільки здатний зміцнити імунну систему.
el lehet viselni, mert az immunrendszert fel lehet fokozni, hogyha öntik hozzánk vírusokat, akkor leszünk betegek.
Коли на нас засипають віруси, ми не хворіємо.
És ez viszont egy csodaszer, az ACTIVIDAN, ami tulajdonképpen egy barna alga kivonata, és ez a barna alga minden vércsoportnak ezért szeretem én is, mert ilyenkor már nyáron meleg, de ilyenkor, mikor már egyre kevesebb a gyümölcs, meg egyre időjárás változások vannak, hatások érik az emberi szervezetet, és nem lehet tanulni felöltözni ruhával se, gondolok, hogy felöltözök nyári ruhára, azt jön betegek fordítva.
Цей чудодійний засіб ACTIVIDAN, який, по суті, є екстрактом фукоїдану з бурих водоростей. Цей продукт підходить для всіх груп крові, тому він подобається і мені, особливо в міжсезоння. Коли фруктів стає менше, погода нестабільна, і важко одягнутися по сезону, то тепло, то холодно, цей засіб допомагає організму стати витривалішим, імунна система зміцнюється. Я сміюся з тих, хто приходить до мене хворими, бо їхня імунна система ослаблена.
Tehát ilyenkor mindenképpen a tűrőképességét megnöveli a szervezetnek, az immunrendszer felerősödik, és én nevetek azokon, mert jönnek hozzám betegek, hogy hát miért betegek?
А що ж добре зміцнює імунітет? І не потрібно роками приймати якісь препарати, коли є такий чудодійний засіб. Японці його люблять, тому що в Японії найбільша кількість довгожителів, і це не випадковість.
Azért betegek, mert az immunrendszer gyenge. Az immunrendszer mivel lehet jól erősíteni, és nem kell, mit tudom, 30 éve szerrel kapkodni, szedni, mikor van egy ilyen csodaszer, Fukoidan tartalma az Aktividánnak nagyon magas, és ezt például azt a japánok nagyon szeretik, mert nem véletlen, hogy Japánban van tízezer lakosság soknál élnek ember.
Вони регулярно вживають цей продукт незалежно від пори року, бо це їжа. Це не ліки, хоча, якщо так подумати, їжа – це теж свого роду ліки. Без їжі ж не проживеш. Я можу сказати, що ACTIVIDAN допомагає запобігти багатьом проблемам, з якими стикаються люди, які не вживають цей засіб.
Mert ők rendszeresen fogyasztják ezt, nem tesznek különbséget, ilyen nyár meg ilyen meg tavasz között, ők ezt folyamatosan fogyasztják, ez élelmiszer.
Наприклад, можна уникнути застуд, коли раптово вибіг на вулицю в одній сорочці, а на вулиці прохолодно.
Tehát nem kell azt, valaki
Я рекомендую цей засіб для використання від дитинства до глибокої старості.
fogyasztja,
Він має високі антиоксидантні властивості та сприятливо впливає на біологічні процеси, зокрема запобігає скороченню теломер у дезоксирибонуклеїнова кислота і має омолоджувальний ефект.
gyógyszer, vettük, ami hogy a
Якщо вас зацікавив цей продукт ACTIVIDAN і ви хочете його придбати, можна дізнатися, як це зробити, у наших консультантів або поставити запитання за посиланням нижче під відео.
meg problémákat ember nem tud, mert fogyasztja, és hogyha